От що би ви сказали, куди йти, чим займатися, що читати?
Чи з'їсти круасан. Це треба робити.
Я лідер і я не вивожу.
Але команда починається з мене.
Іноді лідер має подбати про себе.
Мені як лідеру потрібно більше комунікувати.
Так, я погоджуюсь, багато-багато комунікації.
А я кажу, їжте круасани, ну ніби, бо ми ж вмремо всі.
А є просто тривожність.
І саме складання плану, воно може, ну ніби, заспокоювати і давати якийсь ґрунт під ногами.
Маю сказати, що в мене є план. Та я з планом, тобто я модерую свою тривогу.
От ми сидимо тут з вами. Є людина, в якої нема почуття провини? Ні? Жодної руки? Ну от розумієте?
Вони бояться, вони мають тривогу.
Володимир, у вас є почуття провини?
Так, у мене є постійне почуття провини.
Знаєте, краще я з'їм круасан з почуттям провини, ніж буду мати почуття провини без круасану.
Лідер два круасани. Їжте круасани, і все пройде.